До нас звернулася пацієнтка з міста Перомайська з правобічним коксартрозом 3-4 стадії та комбінованою контрактурою правого кульшового суглоба. Була виконана малоінвазивна операція по заміні правого кульшового суглобу. Пацієнтка сьогодні у нас виписується сьогодні, третій день після операції ходить самостійно з допомогою е, ходунків. Як ви перенесли операцію? Очень хорошо, доктор. Очень. Все хорошо, все отлично. Я счастлива, що я, счастлива, я попала в вашу клініку. Як Ви перенесли анестезію? А, анестезію то що надо. Хорошо. Я вийшла хорошо з анестезії. Мені було легко. Я ну, нормально перенесла, Все очень хорошо. Я є, є якісь у нас пропозиції або зауваження до клініки. Зауважень немає. А пропозиція, щоб клініка розцвітала, щоб допомагала людям і удачі. Во всьому. Во всьому удачі. Що можете сказати для цих пацієнтів, які хочуть до нас прийти? Деякі наважуються, деякі бояться. Геть навіть не треба боятися. Нам дуже приємно за такий відгук. Ми бажаємо вам здоров'я, міцного, скорішої реабілітації. Дякую. І всього самого найкращого. Дякую.